Ну, бачите, всі вікна вилетіли.
Одно окно, да, вышло?
Ні, чотири.
А, четыре даже.
Я в Харкові живу. Ми тут літом тільки живемо, влітку. Мені сусід позвонив, каже, у нас прилетіло. Так майже нічого, добре. Тільки оце в кухні все, вікна повирубало. Тут зовсім нема, тут зірвалось петель. Да, зараз приїхав сільсовет, сказав, куди поїхати взяти Q S B плиту. Там шифер, каже, візьму. Завтра будемо щось робити. Тут я зовсім думав, що це таке місце, <laughs> думав, що сюди ніколи не прилетить. Глуш така, що <laughs> ну, бачите, що виходить, що і в глуш прилітає колись. Волною же взрывной кинуло. Вон ши... листи покидало, все все покидало. Ладно, поїхав я за Q S B.
Давайте, удачи вам.
Не, ну то бормоту тупить не буду.
Був зафіксований прильот ну, семи шахедів. Постраждало декілька цивільних будинків громадян наших і е, два об'єкти такої цивільної або туристичної інфраструктури, можна говорити. Ну, постраждав один чоловік, він був охоронцем, був і є охоронцем, в нього легкі ушкодження, він відмовився від госпіталізації, йому надали екстрена медична допомога, надали йому первинну допомогу, і е, чоловік наразі знаходиться вдома. Невеличке абсолютно село, там, де живуть абсолютно мирні люди, нема ніяких ні формувань, нікого і нічого. Багато дуже там у нас така специфіка цього регіону, такого невеличкого, це курортний регіон такий. Його багато знають за межами і навіть області нашої. Багато там живуть і внутрішньопереміщених осіб, і людей, які з міста Харкова, наприклад, на дачі переселилися, абсолютно цивільне населення.
Інтернети, інтернети, ось внизу, бачиш, пишу нам верхнє це.